Вітаю! Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку. Філіп Дік. Хто має очі, той побачить. Я цілком випадково виявив, що на Землю неймовірним чином вторглися іншопланетні форми життя. Я так досі й не зміг нічого з ними вдіяти, нічого не зміг придумати. Написав був листа до уряду, але у відповідь вони лише прислали мені рекламний буклет про ремонт та обслуговування каркасних будинків. Хай там як, а про цю інвазію вже відомо. Я не перший, хто її викрив. Можливо, ситуацію вже навіть взяли під контроль. Якось я сидів у своєму плетеному кріслі, з нічев'я гортаючи сторінки дешевої книжки, яку хтось залишив у трамваї, і раптом натрапив на формулювання, що стало відправною точкою моєї розвідки. Спершу я навіть не відреагував на нього. Знадобилося кілька хвилин, щоб повною мірою усвідомити його значущість. Коли ж я її осягнув, то здивувався, що з першого погляду не зауважив очевидного. Йшлося, поза сумнівом, про форму життя з неймовірними властивостями, нехарактерними для земних життєвих форм. Мушу зауважити, що цей вид зазвичай маскується під звичайних людей, але завдяки наведеним автором спостереженням їхнє маскування легко викрити, з чого стає зрозумілим, що автору все теж було очевидно. Так, він чудово все розуміє і ставиться до ситуації досить легковажно. Ось як звучав цей рядок. Я навіть тепер здригаюся, згадуючи про нього. Його очі поволі блукали кімнатою. Мене аж затрусило. Я намагався уявити собі ці очі. Може, вони котилися по кімнаті як монети? З уривку цього аж ніяк не випливало. Звучало так, наче вони радше рухалися в повітрі, а не по якійсь поверхні, і, вочевидь, досить швидко. Але жоден персонаж оповіді цьому не здивувався. Це теж змусило мене задуматися. Такий незвичайний факт і жодної реакції. Далі пішло ще жахливіше. Його очі перебігали з однієї людини на іншу. Іншими словами, очі явно відокремилися від решти його тіла і діяли самостійно. Моє серце страшенно закалатало, я заледве дихав. Я натрапив на випадкову згадку про абсолютно невідому породу істот, вочевидь позаземну. Одначе для персонажів оповідання все виглядало цілком природним, тобто можна було припустити, що і вони належали до цієї самої породи. А як щодо автора? У моїй голові почала закрадатися підозра. Аж надто спокійно він говорить про подібні явища. Очевидно, що і для нього це нормальна річ. Він не робить жодної спроби приховати того, що знає. Потім я прочитав таке. Враз його очі прикипіли до Джулії.
Джулія, як добре вихована леді, повинна була б щонайменше обуритися. Далі описувалось, що вона запашіла рум'янцем і сердито звела брови. Тут я зітхнув з полегшенням. Усе ж не всі персонажі були прибульцями. Але оповідь продовжувалася. Його очі повільно і спокійно обстежували кожний дюйм її тіла. Боже правий, при цьому жінка після цього лише відвернулася і пішла геть, тільки й усього. Я відкинувся на спинку крісла і ледь не задихнувся від такого жахіття. Моя дружина і вся родина здивовано поглядали на мене. Що сталося, любий? Я не міг бодай щось їй пояснити. Для пересічної людини знати про таке то було б занадто, тож я тримав усе при собі. Та нічого, відповів я пошепки, а потім підвівся, згорнув книжку і поспіхом залишив кімнату. Дочитував я вже в гаражі. Далі було гірше. Тремтячи, я прочитав такий абзац. Він поклав свою руку на талію Джулії, але дівчина попросила його негайно її прибрати. Він, усміхаючись, одразу так і зробив. Далі не було жодних згадок про те, що сталося з тією рукою після того, як чоловік її прибрав. Можливо, він її залишив у кутку, можливо, викинув геть. Це не має значення. У будь-якому разі було цілком очевидно, що відбулося, і це вразило мене найбільше. У книжці йшлося про породу істот, здатних довільно відокремлювати частини своєї анатомічної будови. Очі, руки, можливо, ще щось, навіть не кліпнувши оком. Тут мені стали в пригоді мої знання з біології. Схоже, це були представники найпростіших істот, одноклітинні організми, створіння, розвинені не більше за морських зірок. Як відомо, морські зірки теж на таке здатні. Я читав далі і натрапив на неймовірне откровення, яке автор навів без найменшого остраху. Біля самого кінотеатру ми розділилися. Частина нас зайшла до середини, інша частина – до кафе на вечерю. Схоже, це був бінарний_поділ клітин, поділ навпіл, в результаті якого формуються два окремі організми. Вірогідно, кожна нижня половина пішли до кафе, куди йти було далі, а верхні частини відвідали кінотеатр. Гортаючи сторінки тремтячими руками, я читав далі, доки на одному абзаці не затнувся, відчувши, як мені паморочиться в голові. На жаль, тут не могло бути жодного сумніву. Бідолаха Бібні втратив голову. І далі на додачу. Боб зауважив, що у Бібні обірвалося серце. Одначе Бібні й далі собі жив і діяв, як іще один персонаж, що теж виглядав доволі дивно. Про нього було сказано, що йому справді забракло мізків. Подальший абзац не залишає сумнівів щодо описаної там ситуації. Джулія, яку я сприймав за нормальну жінку, зрештою виявляється такою самою позаземною формою життя, як і всі інші.
Джулія охоче віддала своє серце цьому молодикові. У тексті не розповідається про подальше місцезнаходження цього органу, та насправді мені до цього геть байдуже. Зрозуміло, що Джулія продовжує жити, як жила досі, як і всі інші дійові особи цього твору, тобто без серця, без рук, очей, голови і мізків. У разі потреби вони можуть без шкоди для здоров'я розділитися на дві частини. І зрештою вона пообіцяла віддати йому свою руку. Мені стало млосно. Отже, цей негідник на додачу до серця тепер матиме ще й руку. Я аж здригнувся, коли уявив, що він збирається робити з цими частинами її тіла. Він узяв її руку. Нетерплячий, він уже почав самовільно її розчленовувати. Розхвилювавшись, я згорнув книжку і зірвався на ноги. Та все ж від мого погляду не встигла сховатися остання характеристика отих безтурботних анатомічних органів, чий вільний рух у повітрі наштовхнув мене на це дослідження. Її очі слідували за ним, доки він спускався дорогою і виходив на луки. Я бігцем кинувся з гаража до теплого будинку, неначе ті огидні речі переслідували мене особисто. У кухні моя дружина з дітьми грали в монополію. Я приєднався до них і грав з величезним азартом. Мої брови ходором ходили, а зуби цокотіли. З мене годі, не хочу більше навіть чути про все це. Нехай собі як знають, нехай вторгаються собі на землю. Я не збираюся втручатися. Вони мені вже в печінках сидять. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.